<clears throat> Цей світ, він переповнений програмами про здоров'я. В когось там дієта, як то кажуть, чорний хліб і вода, хтось каже, чорний хліб і вода – це погано, потрібно щось інше. І ось, до прикладу, хтось каже, що користь кокосової води – це найкраще, інші бояться хліба, як вогню, і так далі. Але питання в тому, чи все те, що кажуть, що воно здорове для нашого організму, чи справді таким воно є. Власне, друзі, міфи про здоров'я і, власне, харчування, які досі вірять, будемо розвінчувати, говорити, дізнаватися. Впевнений для себе, я точно щось нове дізнаюся і здивуюся. А у цьому нам допоможе Галина Сеник, лікарка-дієтологиня, нутриціологиня, членкиня Асоціації дієтологів України та Британської асоціації лікарів-дієтологів. Пані Галина, вітаємо вас! Доброго вам ранку!
Доброго ранку.
Як ваш настрій? Бачу, чую по голосу, що добре.
Ну, ви мене трохи розсмішили, знаєте, якраз там чорний хліб, кокосова вода.
Так. Ну, в кожного своє, знаєте, тому зараз, можливо, ще більше будемо сміятися разом з вами про це.
Так. Будемо розмінч... розвінчувати міфи сьогодні з вами. І ось на початку хочеться провести такий короткий бліц опитування, такий інтерактив. Ми зачитуємо факти, ви кажете, це правда чи міф? Домовились?
Домовились.
Добре. Отже, щоб схуднути, треба їсти якомога менше.
Ну, це компрометуюче запитання.
М-м, добре, <laughs> ще розберемося. А, їсти після вісімнадцяти шкідливо для фігури.
Неправда.
Угу. Корисні солодощі – це просто маркетинговий обман.
Ну, схильна більше, що правда.
Угу. Жири уповільнюють метаболізм.
Жир. Хм.
Ну, цікаве питання, ви мене е, так... <laughs> Ну, неправда.
Це треба дисертацію писати по цьому питанню, а не бліц, так?
Це треба. <laughs> Добре.
<laughs>
А, ну і останнє. Яйця підвищують холестерин, їх краще уникати.
Неправда.
Дякуємо. Ну що, будемо більш глибше розбиратися в всіх цих питаннях.
А, пані Галино, скажіть, які є досі найпоширеніші міфи, такі, знаєте, загальні, можливо, те, що, як кажуть, на слуху в нашого народу, про здорове харчування, які, які досі впливають на вибір продуктів, коли ми йдемо в супермаркет?
Ви знаєте, я про це теж думала, запитання. І ну, на вибір продуктів, коли ми йдемо в супермаркет, мені насправді важко сказати. Хоча, тільки що згадала, я думаю, що люди досі вважають, що, наприклад, солодкі йогурти це є корисний продукт. Ну, зокрема, якби його можна прирівняти, до, прирівняти, перепрошую, до натуральних йогуртів, я це маю на увазі.
Угу.
От, я дуже часто стикаюся з міфом, а, ну, він не, не стосується вибору продуктів, але що, наприклад, люди кажуть, що вуглеводи на вечір не можна, або фрукти на вечір не можна е, споживати. Це один з таких найчастіших е, міфів е, в моїй роботі. Е, інколи Люди вважають, що, наприклад, е, м, можна худнути ефективно, кому потрібно, звичайно, там гречка, пісне м'ясо з, е, м, от, в плані, там зовсім не додати жирів або виключити жири з раціону.
Угу.
От такі теж, е, міфи ще бувають.
А, а як щодо міфу, ну, до прикладу, я не хочу там якісь там компанії казати хороші, погані, ну, да, там реклами, здоровий енергійний сніданок – це пластівці, там, до прикладу, різні. І я їх їм, воно мені смачно і з тим же самим, як ви кажете, йогуртом десь, ну, але я через п'ятнадцять хвилин голодний йду. І от він здоровий, нездоровий, ситний, от як бути? Ніби ж пропагують, сніданок – це одна із важливих таких речей нашого дня, да, енергія на весь день. Але потім, і знаєте, там на пачці, ну, мільйон вітамінів <laughs> написано.
Ви знаєте, е, й-, е, ну, дякую, що ви про це сказали, бо я, напевно, на-, навіть так вже не думаю в цю, е, в, в цю сторону, тому що десь така, знаєте, професійна в мене вже інше виходить.
Так, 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 бачення.
Я вже забула, що такі продукти <laughs> існують.
Так.
От, але насправді, дійсно, е, е, гранола, пластівці, е, часто вважають здоровим продуктом. Е, направду це не так, це дійсно маркетингова такий, е, така фішка, е, в якійсь мірі. Тому що, як правило, якщо ми говоримо за пластівці, е, часто вони кукурудзяні і з кукурудзяно-фруктозним сиропом або з іншими ще добавками. Так, їх можна додатково фортифікувати, тобто підсилювати так, вітамінами. Але по факту це прості вуглеводи, які не будуть давати тривалого відчуття людині, е, будуть, е, як правило, дуже швидко будуть піднімати рівень, е, глюкози в крові, і, відповідно, він доволі швидко буде опускатися, і так, як ви сказали, що буде швидке бажання знову за якусь там годинку-дві, е, поїсти.
Угу, угу. Дякую, дякую.
Угу, угу. А чи можна ось, наприклад, в додаток до цього питання щось додати до тієї самої вівсянки з йогуртом, щоб воно більш було насиченішим? Чи можна якось ще, от якщо людина любить так харчуватися, але, можливо, якісь горішки, щось, можливо, ще додати, і вже буде насичення, і вже буде збалансовано більш. Що ви б порадили?
Е, так, звичайно. Ну, я би, звичайно, порадила, е, таку, м, з вівсянки, звичайної, яка так запарюється, так, перейти на вівсяну крупу. Кашу, яку потрібно варити.
Угу.
Це був би, ну, супер, скажімо так, перехід. Далі, е, ви, звичайно, можете додати йогурт натуральний, так, е, в-, е, додати, наприклад, трішки сиру, хто любить, можна горіхи додати, е, насіння. Е, це однозначно підсилить, скажімо так, і певною кількістю білків, і певною кількістю здорових жирів, і клітковини.
Угу.
Е, ви знаєте, можна ж комбінувати. Ранок. Наприклад, людина любить дійсно вівсянку з молоком. От, здавалось би, вже такий давній продукт, хтось каже, що ні, категорично ні, але я вам скажу, що молоко Білки молока, вони підсилюють засвоєння білків злакових. І це в комбінації дійсно хороша, хороша може бути, скажімо так, комбінація для людини.
Хм.
Але, наприклад, з'їли трошки молочної цієї каші, любить. Так, крім того, ви собі, людина собі може, наприклад, з'їсти трошки кисломолочного сиру, там, чи іншого сиру, розсільного, чи твердого, зрілого, з зеленню, так, з ягодами, от, трохи горіхів. Так теж можна комбінувати, просто ми в чомусь в цю сторону не дивимося. От, але це буде і, і різні смаки, і в той же час більш збалансований сніданок.
Угу, дякуємо.
Дякуємо. Ідемо далі. Ще в нас є чимало міфів, <laughs> напевно, а можливо і правди.
Так, так.
Чи справді пізня вечеря призводить до набору ваги, чи це перебільшення?
А, ну, тут я, знаєте, як зразу на кілька вперед думаю. А, по факту, що ми маємо на увазі пізня вечеря? Тому що оптимально рекомендовано вечеряти за три-чотири години до сну. Але ми говоримо не про те, що людина лягає там перша, друга година ночі, а все-таки максимально гармонійно і фізіологічно для людини лягати в одну частину доби і просинатися в іншу.
Так.
Тобто ми говоримо там бажано до двадцять три нуль нуль все-таки лягти спати. Там. Ну, крайній термін до двадцять чотири нуль нуль ми дійсно мусимо виходити з того, в кого який графік роботи. От, е, перша така рекомендація, тобто за три-чотири години до сну. Якщо, наприклад, буває, що людина і, ну, нема причин пізно вечеряти, але все-таки там вечеряє за годину до сну, це дійсно нездорова буде тенденція, тому що, по-перше, це буде впливати на глибину, якість сну людини, це буде перевантажувати роботу шлунково-кишкового тракту. От, трошки буде, знаєте, іншими процесами організм людини зайнятий, замість того, щоб зосередитися, наприклад, на відновленні під час сну, там, роботі інших органів і систем. Тому що ми під час сну, ну, людина думає, що вона відпочиває, це так, але організм людини працює, зосереджений над іншими процесами.
Угу. Тобто це шкодить не лише для там, фігури, наприклад, так, але загалом виснажує організм, який не висипається, не відновлюється добре. А багато хто взагалі уникає жирів в раціоні і думає, що це тотальне зло, жир провокує <laughs> жир на наших там боках і так далі.
Так.
Що ви скажете на цей рахунок?
Ну, я вам скажу, що це дійсно таке хитре питання, бо його можна дійсно по-різному трактувати.
Mm.
Власне, дивіться, я зразу схожу, хочу сказати слухачам чи, чи, чи глядачам, так, щоб жири не виключали з раціону. Жири нам дійсно дуже потрібні, але має значення, які жири ви будете споживати. Тобто, якщо ми говоримо, жири різні, різні, є рослинні, нерафіновані олії, так? Дійсно дуже добре використовувати в раціоні оливкову олію першого віджиму, це правда. Якщо немає можливості, наприклад, для такої олії, тоді використовувати, наприклад, ту ж саму соняшникову, але також пахучу, так, нерафіновану.
Можна використовувати там насіння гарбуза, олію, там, ляну. Але я все-таки хочу на, наголосити глядачам, що оливкова олія тут буде в, дійсно, перева-, скажімо так, переважати по користі. Чому? Тому що вона має низьку ступінь окислення. Це теж дуже важливо. Якщо ми говоримо, наприклад, у нас є молочні жири, так, вершкове масло ми можемо використовувати, ми можемо трішки сала використовувати в раціоні, не солене, не копчене, не варене, а виморожене, яке полежало кілька тижнів в морозилці.
Ми пропагуємо взагалі за вегетаріанство. Це добре чи ні? <laughs>
А, ну, за вегетаріанство, а, ні, я вам скажу, що м, насправді не, ні. Дуже, е, ну, нема, скажімо так, від, від таких доказів в медицині, е, от, які би говорили відверто, що вегетаріанство є безпечним е, методом харчування в, скажімо так, багаторічній перспективі.
Угу.
От. Я ще так до, до жирів, якщо дозволите, вернуся.
Так, будь ласка, будь ласка.
І е, це ми, наприклад, е, власне, за жири говоримо такі, які правильні, будемо так казати. Але, звичайно, є жири, як, такі як маргарин, гідрогенізовані жири, які, ну, вони можуть там під спредом назва, наприклад, там ховатися, ще іншими. Ці жири ми називаємо трансжирами. Вони, направду, є шкідливими для організму людини. Чому? Тому що вони подібні по структурі своїй до таких справжніх, хороших жирів, але вони видозмінюють роботу наших клітинних мембран. Це дуже важливо. Я, знаєте, не хочу тут урок біохімії розвивати, але по факту уявіть собі, що вас, ви складаєте з мільярда клітин, умовно, і кожна клітинка між собою вона якось взаємодіє. Вона має гнучку мембрану, за допомогою якої е, заходять і виходять умовно поживні речовини чи інші взаємодії.
Угу.
А трансжири, вони порушують структуру таку цієї мембрани, і фактично клітина вона вже не може повноцінно функціонувати. Тому по факту, якщо людина тривало використовує трансжири постійно в своєму раціоні, і переважно це трансжири, от, то, звичайно, її організм він не буде так повноцінно працювати, як міг би.
Угу. А, а от, Галина, маю питання.
І, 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 що...
Так, трішки збої в нас були з мережі інтернету. Завершіть ще раз, тому що ми не почули вас.
Пропав, напевно. Ага.
Не знаю, на якому моменті я, власне, хотіла сказати ще про жири, що от ви казали, наприклад, чи дійсно їсти, споживати жири, вони можуть накопичуватися в жир. Так, можуть. Це дуже легкий і простий механізм. Дійсно, якщо людина перевантажує свій раціон великою кількістю жирів зайвих, то, звичайно, це також буде сприяти накопиченню ваги і іншим проблемам зі здоров'ям. Тому ми це не виключаємо.
Угу.
А, знаю, що зараз, ну, не знаю, наскільки це популярно, але згідно здорового харчування пропонують, коли ми щось смажимо на сковорідці, не на звичайній рослинній олії, а брати кусочок масла, розтопити, яке ми, ну, на хліб намазуємо, і кажуть, що на цьому трішки краще, ніби воно корисніше. Це так чи ні?
Дивіться, загалом за використання олій для смаження ми їх відрізняємо за точкою димлення, тобто на якій температурі олія починається диміти. І якщо ми говоримо за вершкове масло як таке, можна використовувати, але тут більше використовують топлене вершкове масло, тому що з нього випаровується волога, і тоді воно більш придатне для е, смаження.
Угу. Угу.
Але я вам хочу наголосити, що смаження не є здоровим методом приготування їжі. Краще дійсно відмовитись від смаження, тушкувати, запікати в такому, такому е,
Чудово.
Угу.
методі руху.
Угу.
Супер, дякуємо.
Якщо ми говоримо більше про цукор, і зараз такий модний коричневий цукор, або ж там еко-маркування на продуктах, чи, чи глютен-фрі, без лактози, чи робить це їжу кориснішою для нас, чи ні?
Глютен-фрі.
Що ви скажете на цей рахунок?
А знову ж таки, для кого? Якщо це здорова людина, в якої все гаразд в плані прийняття продуктів, немає ніяких алергій, непереносимості, чутливості, то, звичайно, їй не потрібні продукти, наприклад, глютен-фрі.
Угу.
Якщо в людини є діагностований, е, діагностоване захворювання, так, чи целіакія, чи глютензалежний стан, є такі, е, власне, стани, тоді, звичайно, такій людині потрібно обирати глютен-фрі продукти. Щодо, наприклад, коричневого цукру, ну, звичайно, якщо є можливість і фінанси, людина може споживати собі, використовувати коричневий цукор. Але він особливої якоїсь користі в порівнянні з білим цукром не буде чинити. Як правило, це просто буде більша затрата фінансова, так, у раці... ну, на продуктову корзину людини. От. Щодо біо чи еко, знову ж таки, це продукти мали би бути по своїй суті більш корисними для людини. Але за умови, якщо виробник дійсно не використовується як маркетинг, так, а відповідає за технологію вирощування, так, цього продукту, зберігання, консервування умовно, тоді ми дійсно можемо говорити, що біо і еко – це тільки на наше благо. Але в більшості випадків це не так, на жаль. І це такий більше, як знаєте, гачок для покупця, щоб звернути увагу, щоб купити, ну, щоб людина-споживач купила це.
Угу. Дякую.
Дякую. І, можливо, одне з останніх. Чому міфи про харчування так легко приживаються і як їх відрізняти від дійсно підтверджених фактів від вигадок?
Ну, тут швидше, напевно, ми звернемося до психології людини. На жаль, ви бачите, що погані новини краще приживаються, ніж добрі.
Сто відсотків.
І так само міфи, знаєте, вони десь е, на побудовані умовно на страшилках інколи. І, відповідно, людина собі зразу, як знаєте, як червона лампочка загорілася, запам'ятала І, відповідно, тримається цього міфу. Щодо того, як має значення, звідки ви почули, яке джерело цієї інформації, чи це видання, чи це соцмережі, хто та людина, яка транслює цю інформацію, все-таки варто перевіряти і не вірити на слово все підряд. Далі ми можемо звернутися до дійсно офіційних джерел, і цим треба користуватися. Є в нас сайт громадського здоров'я, так, в нас є мозівська інформація, в нас, вибачте, що так видозмінила, в нас є, наприклад, сайт про здоров'я, знаємо, так, там є перевірена, достовірна інформація, яку люди можуть використовувати як для себе, для покращення свого здорового харчування, чи, наприклад, для своїх дітей.
Угу.
Дуже дякуємо.
Дякуємо. Дякуємо, пані Галино, за те, що були з нами, за те, що допомогли нам трішечки розібратися в цьому океані міфів про здорове харчування і трішки краще знати, ось де маркетингові ходи, а де чиста правда і що нам треба робити взагалі з цим всім. Дякуємо вам, бажаємо успіхів у вашій діяльності надалі.
Спасибі.
Всього найкращого.
Дякую і вам дякую.
На все добре.
Дякуємо. А, дорогі друзі, нагадаємо, що з нами сьогодні Галина Сеник, це лікарка, дієтологиня, нутриціологиня. Друзі, говорили сьогодні про міфи в здоровому харчуванні, в які ми продовжуємо вірити. Давайте бути обережними, довіряти тільки перевіреній інформації, бережіть своє здоров'я, дорогі друзі. Ранок надії вам в цьому в допомозі.